Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні покажу на прикладі заросшого, сильно заросшого пасинками помідора, як його правильно пропасинкувати. Ось прийшли до батьків, попросили допомогти з пасинкуванням, що багато виросло пасинків. І тепер дивимося: от у нас раз пасинок, два, три, чотири, п'ять, шість, ну і так далі. Все заросло. Що ми робимо? Це високорослий помідор, залишаємо два стебла. Самий сильний пасинок, який найвище, все, що нижче, ми все прибираємо. Так, поїхали. Всі прибираємо і нічого не залишаємо. Листочки я сьогодні зрізати тут не буду, бо пасинки досить великі, і це буде стрес для куща. Але пасинки я приберу всі, бо якщо вони будуть рости далі, потім ще більший пасинок зрізати, ще більший стрес. Ну, і ось такий у нас залишається кущик. А далі дав інструкцію батькам, що потрошку зрізати нижні листочки, але вже хоча б через декілька днів. Хай помідор відійде від стресу. Ага, от ще пасинок пропустили наверху. Хай відійде від стресу, бо багато пасинків йому зрізали. Ну і от тепер, о, тут неправильно теж зрізав, листочок залишився. І от тепер такий вигляд має томат.